Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Вислухай наші молитви і прийми благання втомлених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, тих, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів наших, що на Майдані, що на засланні у в'язницях, що в лікарнях поневіряються і терплять. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сьогодні ми зійшлися ще раз сюди, на цей наш маленький майдан. Але ми прийшли і так само засвідчуємо ту свою любов до ближнього. Бо Бог є любов. Бог хоче, щоб ми жили в любові. Фундамент християнської віри то є любов. І ми, вдивляючись на тих людей, що в Києві, що на інших майданах, ми бачимо, що їхні серця виявляють любов, любов до ближнього, любов до своєї батьківщини, любов до тих, що поколінь, що будуть жити після нас. Тому вони віддають все. Вони, як той самарянин, не дивляться, хто це є, але допомагають один одному. Вони віддають і здоров'я, і своє терпіння, бо стоять в радості, в любові один до одного, прославляють Бога своїми піснями, своїми молитвами, але мають мрію одну – кращу долю для свого ближнього, для своєї країни. Тому то ми подивляємося тій їхній стійкості, ми подивляємося їхній мужності, бо Ми бачимо в телевізорі, але відчуваємо, як їм, як вони переносять ніч, коли вони в думці одній, що, може, цієї ночі будуть бити, може, цієї ночі нападуть на нас. Але хто нападе? Той ближній, той, який втратив совість, той, який втратив свій розум, той, який не чує свого серця і нападає на ближнього свого. Приємно дивитися, коли підходять одні до одних, бажають одні одним благословення, закликають одні до одних в гостину. І здається тільки одне: чому Бог не відкриває їм розуму, тим решта всім? Але, подивляючись, розуміємо, вони закриті, закриті від світу, вони закриті навіть від своєї держави, від тих інших людей. Вони не знають правди, вони не бачать справедливості. Тому то ми їх маємо жаліти, ми за них маємо молитися. Ми молимося, щоб Господь просвітив тих, які так суперечать волі народу свого, щоб відкрив їм серця, щоб вони полюбили свій нарід.
Кожного ранку, просинаючись, ми думаємо, а як там Майдан в Києві, вмикаємо телевізор і чуємо: ніч пройшла спокійно, то чому ж так неспокійно і тривожно в наших душах і серцях? Можливо, тому, що стоїть питання, а що завтра? Як ми будемо жити завтра? Як буде жити наша нація? Кожен з нас скаже: «Моя нація», бо моя нація найкраща серед усіх націй світу. Моя нація, будь незламна, не схилися, не гнися, тримайся за мільйони сердець щонині, будь нескорена, не здавайся. Моя націє, вір у себе, не замерзни. Моя нація, піднімайся з колін за волю, вже час нам кувати долю.
І направду, перебуваючи там на тому численному Майдані, коли бачиш оту дисципліну, організованість, коли не бачиш жодних, навіть якщо з'являються маленькі провокації, тих провокаторів Миттєво вичисляють і з ними проводять профілактичні роботи. Дійсно, п'яних людей не побачиш на Європейському майдані. Також по всіх периметрах стоять патрулі, як тільки десь помічають неадекватну людину, її не впускають до людей. Якимось чином потрібно це все дисциплінувати і контролювати. Приємно був вчора вражений також, телебачення не всі ми маємо змогу посеред дня бачити, тільки в новинах десь вечором. В інтернеті дивився, як наш гарант тікав від засобів масової інформації, від журналістів. Виявляється, після круглого столу, знаємо, як в нас відбуваються презентації якісь там з владою, зустрічі і так далі. Заздалегідь готуються потрібні запитання, і, відповідно, журналісти змушені читати ті запитання, які вже наперед владою підготовлені. Але коли журналісти почали бігти за ним і питати, хто ж давав накази, розкажіть якусь декілька слів, що відбувається в державі, він як той щур скрутився, голову під себе і вперед. А всі ті десятки охоронців тільки відпихали тих хлопців і дівчат, які хотіли щось запитати.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Тобі не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, свята.
Свячі серце. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, пісня далечі вірне серце твого сина, я кладу тобі до
Дух патріотизму, нескореності, свободи і любові знову витає над нашою Україною. Духовні вартості стали в пріоритеті в суспільстві, котре прагне повернути собі почуття гідності і самоповаги. Нас сьогодні усіх об'єднують майдани. На наших майданах переважає молодь, наші діти, котрі прагнуть жити в європейській державі. Вони прагнуть європейських вартостей, права, закону, свободи. Наші діти виходять на майдани, щоб відстояти свою мрію жити гідно в своїй державі. Але цю мрію було брутально розтоптано. Нині на наших майданах народжується нова Україна, молода і європейська. І ми, українське жіноцтво, підтримуємо нашу молодь, наших дітей, добрих, красивих, талановитих і самовідданих. Бо саме вони розпалюють те багаття, те вогнище, яке хочуть, щоб запалало в серцях усіх, хто населяє Україну. І ми мусимо з вами пам'ятати, що тільки від нас ми маємо право змінювати конституційний лад в нашій державі. І це право ми з вами реалізуємо на майданах по всій Україні.
Творить історію народ пліч-о-пліч на Майдані. Він не боїться перешкод, бо захищає честь держави. Назад немає вороття, не можна жити на догоду. Там на Майдані не юрба, там люд виборює свободу.
Ми, журналісти, щиро вдячні вам За те, що сьогодні зібралися тут, тому що ви є частка того великого Майдану, який сьогодні є в нашій Україні. Вас сьогодні ніхто сюди не звозив, не зводив, ніякі партії, ніякі зазивали. Ви прийшли сьогодні своїм щирим серцем, своєю душею, своєю людською відкритістю, щоби відстояти оту велику ідею, за яку сьогодні борються наші українці, українські патріоти. Я коли дивлюся на тих два майдани, які сьогодні є в Києві, я собі розмірковую, а що це за люди? Ну, наш Майдан Незалежності, це зрозуміло. Це люди щирої душі. Люди, батьки яких боролися за Україну. Люди, яких віддали своє життя за її незалежність. А хто ж там підтримує сьогодні діючу владу?
Майдан, який зараз от відбувається в Україні, це можна провести таку аналогію з тими подіями, які відбувалися в період Другої світової війни, коли Українська повстанська армія була підтримана населенням. Зараз, коли присутні на Майдані, бачиш, що в принципі проблем з проживанням там немає. Люди підтримують харчування, проживання, все на такому рівні, що просто приходиться кожен день дякувати людям, які допомагають хлопцям, дівчатам, які там працюють і забезпечують Майдан.
Перебуваючи на Майдані, звичайно, я була така, як і усі. Ходила, переживала, тому що їдеш і не знаєш, що тебе чекає. Тому що ніхто тобі не забезпечить гарантії в тому, що ти у безпеці. Всі знають, що самі не знають, чого чекати. Але повірте, посмішки, віра, надія, любов, які зараз продемонстрували наш народ, це щось надзвичайне. І суботнього ранку цілу ніч люди були на Майдані, не дивлячись на те, що холодно, не дивлячись на те, що хочеться спати, вони танцювали, вони співали, вони раділи. Раділи з того, що вони сьогодні один з одним стоять тісно по-братерськи. А це надзвичайно високо. І в мене настільки створився такий настрій, ну, звичайно, я пішла на велику сцену, де мене надзвичайно радо зустріли, і я виступила. Виступила, передавши вітання від кожного із вас.
Ми своєю безпосередністю нагадуємо усім, що ми народ, великий народ, і ніколи вже нас не зможна буде здурити, перемогти, тому що ми надзвичайно твердий народ.
Молитва за Україну. До Тебе, Господи, взиваю. І сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності, зневіри людців душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я і тих, які завжди лукавлять, від нетерпимості і зради, ярма грошей, полону влади, від фарисейства, лжегероїв і збайдужілості людської.
Я був 2 дні в Києві, і я не помилився. Я можу це сказати з впевненістю, я тільки ще більше підбадьорився духом там. Тому що там зібралося в дійсності світло сердець. Ми проживали з ними день, потім прожили з Майданом ніч і знов проживали день. Я кажу, проживали день і жили там, не існували, а жили, тому що там зараз життя. Там люди вже настільки просвічені і впевнені в собі. І вони вже впевнені в тій майбутній світлій Україні побожній, що там сумнівів взагалі навіть не виникають. На думку нічого поганого не приходить. Тому що вони вже впевнені, що вони будуть стояти за те, що вони заклали в своїх серцях ту Україну. Милий Ісусе, Ти випив до дна за людство гірку свою чашу. Ти мого народу надія одна, молитву Ти вислухай нашу. До Тебе звертаємо очі свої, благаєм, Ісусе єдиний, дай віру й єдність вітчизні моїй, від зла хорони Україну.
Зроби, щоб Україну вільну побачила у снах своїх. Ні, відрікаюсь, снів не Хочу, я хочу сьогодення наяву. Я преклоняюсь, плачу, я молю. О, Мати Божа, я прошу, я прошу. Пречистая Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися, за мальви і калини, за мову солов'їну, за народ український, щоб він пробудився із сну. Ми з молитвою звертаємось до тебе. Почуєш ти дзвіночок дитячих голосів, нам багатств і пишностей не треба. Лише народ, щоб український жив. Ми просимо тебе, розкрий нам душі і збагати добром наші серця. Ми просимо тебе, спини байдужість, що в нас корінням проросла. Матінко Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися, за щирий сміх дитини, за спокій у родині, за народ український, щоб він пробудився із сну.
Народе наш, спинись, бо вже пора. Ми дива ще не бачили такого.